Поки люди Трампа говорять в Петербурзі з Путіним про майбутнє окупованих українських територій, росіяни продовжують несамовито їх грабувати. І хай би мова йшла е, тільки про збіжжя і копалини, але окупанти крадуть нашу історичну, історичну спадщину. І в Міністерстві культури порахували, що Москва наклала лапу на один мільйон сімсот тисяч артефактів, які вивезли з музеїв у захоплених ворогом містах. Ви просто вдумайтеся в ту цифру.
Мільйон? До речі, ці цифри теж приблизні, тому що точної інформації про масштаби пограбувань немає ні в кого, навіть і в росіян, бо значна частина вкрадених музейних експонатів одразу опиняється в приватних колекціях. І це ніде ніяким чином не фіксується. Що саме крадуть, де крадуть, куди вивозять і чи є в нас шанс повернути нашу, без перебільшення, власну історію. Про це далі в сюжеті.
На цих кадрах росіяни хизуються унікальними артефактами. Це скіфські золоті прикраси, які були вкрадені в Мелітопольському краєзнавчому музеї у двадцять другому році. Їх знайшли українські археологи в усипальниці скіфських царів.
Це в переважній більшості були бляшки, нашивки, це оздоблення аплікації одягу. У скіфської еліти, вищої еліти, це золото скіфів пов'язано переважно з царськими династіями і їхніми найближчими родичами. Тобто це елітний курган, царське поховання скіфське, доволі пізнє.
З викраденням цих скарбів пов'язана ціла історія. До рук росіян вони потрапили не одразу. Працівники музею встигли сховати їх, закопали у підвалі. Тиждень окупанти не могли знайти золото. Але серед музейників знайшлись зрадники, які видали таємницю. Одного з них, Євгена Горлачова, окупаційна влада згодом призначила директором музею. А це гунська діадема, жіноча прикраса, якій вже півтори тисячі років. Оздоблена вона дорогоцінним камінням, бурштином, гранатом і золотими кульками. Ця рідкісна археологічна знахідка теж опинилась у руках окупантів.
Їх відомо, наскільки я пам'ятаю, всього п'ять. Їх зовсім мало, принаймні на нашій території. Це очілля накладалося на лоб. Ці діадеми маркують якраз поховання еліти царів гунів. Набагато рідкіснішої знахідки археологічної, ніж скіфи. Скіфи, ну, скіфів у нас досить багато. Гуни – це дуже рідкісні поховання і поодинокі поховання.
Деякі експонати росіяни вивезли з-під Мелітополя у Крим. Там відкрили виставку, де показали понад сто двадцять викрадених артефактів. Серед них петрогліфи, стародавні предмети побуту, кераміка та знаряддя кам'яного віку.
Значно зменшилася колекція і в Херсонському краєзнавчому музеї. Коли окупанти відступали, поспіхом хапали предмети, які зроблені з дорогоцінних металів, і старовинну зброю. В музеї Херсону не залишилось жодного золотого експонату. Росіяни вкрали все. Для них це нормальна практика.
Такими речами Росія займалася впродовж багатьох віків, починаючи від Петра Першого, Катерини Другої, які вивозили українські цінності, друковані книги, рукописні книги. Це було зроблено для того, щоб знищити українців як націю. На сьогоднішній день це дискредитація української історії і намагання створити власну історію і показати ось цю різноманітність культур, яка нібито притаманна російській, візьмемо в лапки, цивілізації.
А це вже краєзнавчий музей у Маріуполі, точніше те, що від нього залишилося. Навесні дві тисячі двадцять другого росіяни обстріляли будівлю. Спалахнула пожежа, і вогонь знищив дев'яносто відсотків експонатів. А те, що вціліло, окупанти вивезли у російські музеї. Зокрема, унікальні картини Куїнджі та Айвазовського.
Це оригінал і це наші. Ні, нема ціни. В сенсі, вони дійсно дуже коштовні, вони дуже важливі, і їх не так багато. Це величезна втрата для України загалом. Не лише там картини Куїнджі, там ті речі, які повикрадали з точки зору поцінувачів, з точки зору колекціонерів, з точки зору спеціалістів і з точки зору прайсу, підсумку, да, там це будуть мільйони, мільйони доларів, те, що викрали в Маріуполі.
Також росіяни продовжують розкрадати культурну спадщину у Криму. Щонайменше сто шістдесят чотири археологічні артефакти росіяни вивезли до Росії від початку анексії півострова. Це унікальні речі, знайдені під час розкопок античних міст Німфей і Пантікапей. Українській розвідці відомі імена людей, які керують цим процесом. Тож є шанс, що одного дня їм доведеться відповісти за свої злочини. Деякі артефакти вже вдалося повернути в Україну. Завдяки тому, що вони опинилися в приватних колекціях, а нові власники повелись необачно. Так, у двадцять другому році у громадянина Р Ф вилучили чотирнадцять унікальних предметів при спробі ввести їх на територію С Ш А. Серед них сокира епохи неоліту та мечі часів правління князя Святослава. Американські митники з'ясували, що артефакти були вкрадені на окупованих територіях, і відправили їх у Київ.